Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, відремонтував я інвертор. Як бачите, помилки нуль один немає. На жаль, не збереглися е, відеофайли щодо ремонту, тому перезнімаю. Інвертор вже працює день. Сьогодні вранці я його ввімкнув в роботу. Е, тестував цілий день під різними навантаженнями. Ось за день сьогодні зайшло чотири цілих сімдесят п'ять сотих кіловат годин. Якби інвертор нормально працює, помилка вже не з'являється. А, по кулерам прийшлося мені тут все розбирати. А, кулера встановив. Прийшли, е, мабуть, оригінал, бо дуже схожий на оригінал. І по кольору проводів. Розпіновку, звісно, прийшлося переробляти під свій інвертор. Просто повитягувати піни і понаново їх ставити так, як треба для інвертора. А, що цікавого, я вімкнув один робочий спочатку, оцей перший. А, помилка пропала, він один крутився, все було нормально. А потім підключив інший а, кулер. Він також став нормально крутитися і помилки не було. Тому чогось інвертор міг працювати і на одному вентиляторі, і при цьому помилки не було. Так, кулери заказував другий раз ось тут, цього продавця, ось як бачите на екрані. Посилання вам залишу в описі. Я собі ось також замовив ще такі самі кулера, а, щоб були в запасі. Ось треба вибирати на цьому а, сайті, ну от іменно в цього продавця, щоб було А три. Коли я той раз попередній заказував, я нечайно вибрав А один, і мені прийшли на два піна. Тому треба вибирати А три і дивитися, щоб в замовленні е, було написано чотири дроти. Ось що слово Китай чотири дроти, а в мене було написано два дроти. Я щось не, не звернув уваги. Виходить, що спор я програв, бо я неправильно оформив заказ. Ось, ну, отак іде, виходить, запасні кулера, бо хто зна, що буде, вдруг опять вийду з ладу, то щоб їх не шукати, щоб вони були в запасі. Такі, як треба для гібридних інверторів, не так і просто купити. Ось, ну, ось таке відео. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.